Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде про мої величезні <laughs> книжкові плани на читання на осінь. А, я обрала десь тридцять, <laughs> трошки більше ніж тридцять книжок на три місяці. Думаю, цього вистачить. А також в цьому <laughs> за ці три місяці я вирішила не купляти нові книжки знову, тому що у мене зараз за цей рік куплено десь більше ста вже книжок, і десь п'ятдесят з чимось з них не прочитані. <laughs> Також у мене ще не прочитані книжки залишилися з минулого року, тому буду дочитувати, чита-, читати те, що є, і буду намагатися не купляти а до десь до розпродажів Чорної п'ятниці, може навіть а, трошки довше. <laughs> Потім вже, може, щось із бажанок собі куплю, буду просто, знаєте, собі так виписувати бажанки, і потім, можливо, їх куплю. Так, почну із <laughs> недочитаних, от майже, майже у мене ці книжки майже прочитані, знаєте, я іноді навіть коли мені там залишається сторінок п'ятдесят чи сто, а я собі вже відмічаю, що я прочитала цю книжку. А потім вона у мене вже може лежати десь ще місяць <laughs> недочитана. От така у мене книжка «Зайчик». У нас був, повинен був бути книжковий клуб, але щось там від, відмінився, причому ми багато разів його переносили. Знаєте, це якась така, не знаю, магія цього зайчика. А я почала читати книжку спочатку цю. Мені спочатку подобалося, потім, коли якраз там всередині десь книжки щось починає якась маячня відбуватися, я така, що відбувається, і відклала цю книжку. Потім якраз перед книжковим клубом почала її читати, вчиталася, і потім така, потім така, ого, прикольно. Але знову таки я десь, мені тут буквально залишається тридцять сторінок, і я така знову, що відбувається, що тут взагалі, знаєте, я навіть не можу зосередитися на тому, що тут написано, тридцять сторінок <laughs> залишилося, треба її добити. А, ну, в принципі, ця книжка мені достатньо ок ішла, в принципі, було достатньо смішно, тому що тут такі алюзії на, знаєте, на письменницькі курси, про те, як молоді автори, авторки починають писати щось, знаєте, таке, типу, заву, зав, завумне, <laughs> дуже вумне, вумно починають писати, а не можуть написати, знаєте, по-простому, так би мовити. А ось така ця книжка. А, так. Ще одна книжка, написана, пише мені Рорк, що мені залишилось годину її читати, «Психологія грошей, нетлінні уроки багатства, жадібності і щастя». Дуже прикольна, цікава книжка, вона дуже легко читається, написана легкою мовою. Тут про, про те, як відкладати гроші, трошки про інвестування. Дуже є цікаві моменти, прям, прям дуже помічна книжка. <laughs> Не знаю, коли я почну відкладати гроші, але книжка цікава.
Ще у мене лежить недочитана книжка «Вчитель». Більше половини тут її прочитати. <laughs> До речі, є закладки. <laughs> Знайшла закладку в книжці. А, в принципі, Фріда Макфаден у мене достатньо швидко читається, просто я її відклала, щось почала інше читати, треба дочитати. Оця у мене книжка теж лежить, тут буквально пише також Рорк, що її читати десь півтори години. А, «Життя із Р до Е Г». Щось вона мені спочатку подобалася, потім щось я зависла. А, <laughs> у мене тут також, знаєте, підкреслення на кожній сторінці, але щось мене цей. А, і ще одна книжка «Гора з плечей. тринадцять психологічних... Як виявити і подолати тринадцять психологічних заборон». А, також я її почала читати, але мене вона так почала тригерити. Прям а, тут багато, знаєте, моментів, які, в яких я себе прям бачила, <laughs> і мене це, мені це не сподобалось. І я така, блін, <laughs> треба більше спілкуватися з психологом, а не читати книги по психології, тому що зазвичай, ну, книги по психології не допоможуть вам <laughs> в якісь такі, знаєте, подолати якісь штуки, треба все-таки працювати з психологом. Це моя думка. Отже, я через кілька тижнів збираюся їхати в інше, в інше місце, місто, потім а, десь я буду на десять днів, і я вирішила, що на десять днів мені треба десь сім книжок, і це я, знаєте, обирала такі найлегші, якісь такі майже всі, майже всі книжки це Віхола в м'якій обкладинці. <laughs> Хотіла взяти щось інше, але вирішила. І знаєте, це такий, це такий момент, коли збираєшся у подорож і така, мені треба більше книжок, а то раптом я все дочитаю, мені не буде що читати, потім така, ну блін, <laughs> якщо не буду читати, займуся чимось іншим. Отже, я обрала на десять днів, ну плюс там у мене ще буде там чотири дні на книжковому фестивалі, десь два тижні. <laughs> Я обрала майже це все нонфікшн, здається, тільки дві художні. Отже, перша книжка – це просто якась дурна історія кохання, якийсь ромком про авторку, яка пише сценарій до романтичних комедій. Ну, не знаю, якийсь такий ромком. Спробую почитати. Тут чотириста шістдесят сторінок, достатньо такий величенький. А, так, наступна книжка «Сама», дві тисячі триста кілометрів через усі Карпати. Тут а, жінка, яка пройшла за сто вісім днів соло-похід, зробила через всі Карпати. Їй, їй, здається, чи п'ятдесят з чимось років. А, і це достатньо повинно бути цікаво.
А у цю книжку я також ще купила, здається, на минулій, <laughs> в минулу осінь на книжковій країні, здається, я її купила. А почала читати, щось мені теж чи почало тригерити, чи мені не сподобалося, як ця книжка написана. Тут, знаєте, такі моменти є, що авторка занурює, немов, ну, в якісь такі моменти свого минулого, а потім хопа і винурюється. А, і мені це не дуже сподобалося, тобто вона там щось розповідає, розповідає, потім така, ага, а потім я зрозуміла, що в цей момент, і там, а потім щось таке. Коротше, я з нею десь, не знаю, сторінок шістдесят, напевно, прочитала, хоча вона повинна була легко читатися, але чомусь я її на рік відклала, ну, можливо, спробую ще раз. А так, ще одна книжка на книжковий клуб, книжка «Вініл». Роман про тридцятирічних, які свого часу так і не подорослішали. <laughs> Це прям про мене. А тут навіть головну героїню звати Ріта. Не знаю, спробую, <laughs> прочитаю. Вона невеличенька, тут двісті з чимось сторінок. А ще одна книжка про Корею. Я, здається, у Віхоли майже всі книжки про різні країни купую. Також спробую надкушу цю. Книжка Анастасія Пристая «Треба трошки потерпіти. Медичні хроніки». Це авторка проктологиня-онкологиня. Я її так погортала, мені здалося, тут доволі цікаві поради. Почитаю. І ще книжка «Замість дієт. Як змінити харчову поведінку і ставлення до їжі». Я буквально десь тиждень тому почала знову до нормального, як це, харчового цього переходити, тому що я, коли повернулася з відпустки, я майже два тижні їла одні нагетси <laughs> і картоплю фрі, які я купляла в А Т Б. Не дуже здорова їжа. У мене взагалі такі дивні відносини щодо їжі. У мене є там моменти. А ще я кілька місяців тому набрала кілька зайвих кілограмів. <laughs> Маю надію, на відео це не видно, але все одно. А, і, ну, я розумію, що це був там і психологічний фактор, і а, ну, тут є, до речі, моменти про те, що там не треба доїдати, коли не хочеться, не треба їсти, коли не хочеться. Я просто її погортала. Тут зразу, знаєте, мене така фраза, що там викидаєте їжу, яку не доїли. І я така, як це викидати їжу? А, ну я ж не можу, там, знаєте, всі ці травми, голодомора і все таке. Але, але я прочитаю, <laughs> потім ще поговорю щодо цього зі свої, зі своєю психологинею і потім вам розповім. Так, це були книжки недочитані і ті книги, які я хочу взяти з собою у поїздку. <laughs> А, так, далі у мене книги, чи, знаєте, такі новинки, покупки, які я <laughs> купила, щоб зразу прочитати, чи щось, що у мене доволі а, довго лежало на поличках. А Ярослава Литвин «Рік розпусти Клауса Отто Баха». Це взагалі купила мама на, моя мама на минулому книжковому фестивалі. Вона хотіла продовження «Вілли у Сан-Франциско», але тоді вона ще не вийшла, їй порадили цю книгу, і вона буквально за кілька днів прочитала, каже, що дуже, доволі смішно, їй сподобалося. Також, я думаю, прочитаю і розповім. А, <laughs> за перекопом є земля. Купила також її рік тому на книжковому фестивалі. Це одна з найпопулярніших, здається, зараз українських книжок. Вона супер бестселер, але я бачила в відгуках, що вона доволі не дуже написана, що тут сюжет не дуже, що тут і мова авторки не дуже. Ну, тобто тема класна, тема важлива, але саме виконання не дуже, <laughs> тому я чомусь її відкладала. Це, знаєте, чи хотіла на якийсь книжковий цей клуб потрапити, можливо, знаєте, щоб була якась мотивація її дочитати. Не знаю. <laughs> Я перебирала свої книжки і така, ого, у мене ще дві не, не, непрочитані книжки Ростислава Семківа. Я взагалі забула, що її купляла, хоча вона у мене тут з підписом з книжкового фестивалю, який був навесні. І тут не так, щоб багато сторінок, <laughs> тому треба її прочитати, тому що я взагалі мало що пам'ятаю, знаю про щодо української класики. Це я знімала попереднє відео і така, Іван Нечуй-Левицький, щось знайоме. А потім така, блін, це ж він написав «Кайдашеву сім'ю», а у мене взагалі, знаєте, автор а, і твір, вони в голові роз'єднані. <laughs> Так, це, здається, теж Ростислав Семків. Ага, у мене, значить, три книги його. А це книга «Уроки короля жахів. Як писати горор» про Стівена Кінга, я так розумію. Це, знаєте, якраз скоро цей, як це, геловінський настрій. А я, до речі, кілька книжок нещодавно Стівена Кінга прочитала. До речі, сьогодні, здається, побачила новину, що, скоріш за все, Стівен Кінг не буде продовжувати писати книжки, тому що у нього там, здається, починається чи деменція, чи, чи щось таке. До речі, книжка взагалі невелика, тут буквально сто п'ятдесят — сто шістдесят сторінок. Так, ще одна книжка, яку я все хочу на якийсь продвинутий книжковий клуб, ніхто не погоджується. Книжка Артема Чеха «Хто ти такий?». А, треба її все-таки буде прочитати. Тут про хлопчика і його дивного такого наставника, який йому розповідає, як треба жити. Треба прочитати.
Так, ну це, знаєте, у мене більш книжка погортати, хоча тут і є якийсь текст, це дуже класна книжка, випадково Вес Андерсон, я її випадково купила, побачила однієї книжкової блогерки, вирішила, що мені треба. Тут такі, знаєте, фотографії, локації, які дуже схожі на фільми Веса Андерсона. Якщо ви дивилися фільм Гранд Будапешт, Готель Будапешт, ви знаєте, про що я. <laughs> А тут є фотографії і підписи до них. Але знаєте, у мене така штука, що я оці гарні альбоми, якісь такі гарні подарункові книги собі, знаєте, дарую, а потім їх не читаю. У мене ось цей чаклунський альманах Гаррі Поттера, він у мене лежить два роки, і я його так і не дочитала. І я така, що зі мною не так? Навіщо я куплю? Я, знаєте, купую гарні книги, тому що мені е, там дуже давно хотілося мати багато гарних книг, але я їх не читаю. <laughs> Ще одна книга, яка, яка мені дуже хотілося. Алан Рікман «Шалено глибоко щоденники». Я також розбирала, знаєте, книжки на своїх поличках, її погортала, і це, знаєте, прям, прям записки. Записки з нотатника. Мені казали, що вона достатньо може складно читатися, хоча, ну, блін, <laughs> це ж Алан Рікман, який а, грав Северуса Снейпа в фільмі, фільмах про Гаррі Поттера. Дуже дивні такі записки, але все-таки хочеться їх прочитати. Так, книжка, яку я колись купляла на розпродажі Кніголава, Кобл Гіл. Тут щось про чотири подружні пари, які мешкають в престижному районі, я так розумію. Але потім я купила цю книжку, потім побачила, що на неї не дуже відгуки. Знаєте, у мене, мені взагалі раніше дуже подобалися книжки Кніголава. Я прям, здається, майже всі купляла, от які художні, там, дорослі, доросла література, я майже всі купляла. Але потім щось, <laughs> щось пішло не так, і чомусь вони мені перестали подобатися. І, до речі, от чомусь у Кніголава зараз так, що а, дуже часто у них розпродажі, і я така, ну, знаєте, прям чекаю розпродажів, тому що немає як це, якось сенсу купляти книжки за повну вартість, тому що, ну, там буквально там п'ять чи там шість разів на рік у них бувають розпродажі, коли вони розпродають книжки там зі знижкою п'ятдесят відсотків. <laughs> Якось так. Ще одна книжка, яку я дуже хотіла, дуже е, хотіла, потім її купила, і що, і вона у мене знову лежить. <laughs> Я дивлюся, що тут майже сорок сторінок приміток. Книжка «Фізична неактивність», що насправді робить нас здоровими. Я навіть цю книжку також брала собі в відпустку, але якраз цю книжку я не прочитала, навіть, навіть не почала її читати. І тут доволі маленький шрифт, я думала, що я її буду в машині читати, але, <laughs> але не вдалося.
Маю надію, що прочитаю. <laughs> Якраз книжка Івана Нечуя-Левицького «Над Чорним морем». Я її погортала, буквально кілька сторінок прочитала. Мені воно прям, знаєте, дуже зайшла. Тут дуже такі цікаві описи головних героїв. А кажуть, що це книжка про Одесу, хоча тут початок книжки в Кишиневі відбувається щось типу любовного роману, любовна історія, також про питання української ідентичності. Ну, повинно бути цікавим. <laughs> Ще одна книжка, яка у мене лежить. Я кожен раз казала, що я її прочитаю в своїх якихось планах на читання, так її не читала. Книжка Фоззі Heavy Metal, вона у мене також, здається, підписана. Я її купляла на, на цьому, на презентації автора, коли він приїжджав у Дніпро. Тут ця книжка про музиканта, який, здається, він отримує перемогу в якомусь пісенному конкурсі, але щось у нього потім в житті йде не туди. Я потім побачила, що ця книжка є в аудіоформаті, і така, блін, треба, напевно, було її в аудіоформаті купувати, тому що, ну, тут п'ятсот сторінок, і знаєте, я зараз, коли бачу, що книжка там більше чотириста сторінок, я така, ні, давайте не сьогодні. У мене не вистачає якось цієї а, уваги, <laughs> щоб дочитувати такі великі книги, сказала я. <laughs> Це, так, ця книжка «Чорнила, Чорнило, кров, сестра і книжник». У мене десь лежить з неї цей а, обкладинка, яка зверху. А, і, до речі, я в ній вже сто вісімдесят сторінок прочитала. Тут взагалі п'ятсот сторінок. Це таке фентезі про книжки, які можуть, ну, такі магічні, вони якісь магічні дії можуть робити. Тут книжки пишуться кров'ю, якісь такі магічні, щоб вони могли зробити цю магію. Я почала її читати, мені спочатку сподобалося, а потім щось я також загрузла на ній. А взагалі в відгуках писали, що типу, треба потерпіти, перетерпіти перші триста сторінок. І я така, серйозно, перші триста сторінок? <laughs> Я не готова терпіти, але, в принципі, вона достатньо нормально йшла, але потім щось я застопорилася. Мені зазвичай зараз фентезі не дуже подобається, але, в принципі, ця книжка була доволі нормальна. Але, знову-таки, я би все-таки хотіла, щоб її, щоб вона була в аудіоформаті, тому що а зараз, особливо такі великі книжки, мені складно читати, у мене і очі починають боліти, а, а от аудіоформат я би послухала. Але, здається, видавництва Ерем у них немає аудіокнижок. І останній у мене стосик на сьогодні <laughs> книжка, книжка «Рівновага» Володимира Винниченка. Це книжка про А, про Париж початку двадцятого століття, про українських емігрантів. А Володимир Винниченко доволі цікавий автор, у нього доволі неоднозначні персонажі, але доволі цікаві, прям він, як це, теми, <laughs> теми пише. А я читала цього автора записки Кирпатого Мефістофеля, і вона була доволі, доволі цікавою, але неоднозначною. А прочитаю цю книжку і вам розповім. Так, ще одна книжка «Шепіт за дверима» Ті Джей Клюн. Я читала його книжку «Дім у Волошковому морі». Спробую цю потім розповім. А, так, Сашко Столовий Оринин. Здається, вона у мене звідкись впала, чомусь кутики побиті. <laughs> Ну, а що? Я її почала читати. Ця книжка написана доволі цікавою говіркою. Я почала читати, але ну, спочатку мені прям дуже сподобалося, але я потім щось зависла. Прямо оце, через цю говірку я прям не могла пробратися. На сорок п'ятій сторінці зависла, хоча тут трошки більше, ніж двісті сторінок. І, до речі, потім була на книжковому клубі онлайн по цій книжці, послухала думки інших читачів. Там писали, що тут, знаєте, доволі такий сюжет, як сказати, що він не відображає... А, ну, тут якби книжка про сім'ю, сімейна історія людей, які там жили на початку, в середині, в кінці двадцятого століття. А, але що тут вона, що тут якби такі відбувалися з персонажами, але тут з героями, як це дуже такі лайтові були, відбувалися події, що їх, типу, не дуже зачепив Голодомор, не дуже зачепила війна, ну щось таке. Ну, але я не можу нічого сказати про цю книжку, <laughs> тому що я її не дочитала. Так, ще один нонфікшн «Щасливе життя. Уроки найдовшого у світі дослідження щастя». Цю книжку рекомендувала моя подруга-психологиня про те, як бути щасливими, <laughs> про те, що люди кажуть, що їм допомагає бути щасливим, напевно, повинно бути цікавим. І також я її купила і ніфіга не читала. А ще одна книжка, до речі, її радила моя інша подруга-психологиня. Книжка «Можливо, вам варто з кимось поговорити. Відверті нотатки психотерапевта». Я вже читала схожу на цю книжку «Доброго ранку, потворо». Вона була достатньо цікавою, але були деякі тригерні моменти. Я після цього, після прочитання, я вирішила продати книжку, тому що, ну, мені не подобається тримати у себе на поличках ті книги, які там, ну, в яких, які теми мені не подобаються. Тому якби цікаво читати, але потім продаю. А тут прочитаю, потім вам розповім. <laughs> Ще одна книжка з фестивалю книжного. Дар'я Анцибор «Дреди, батли і стіли. Два століття субкультур в Україні». А вона у мене підписана, і що, і я її не читала. Треба прочитати.
А ще одна книжка з розпродажу «Кніголава» «Поки буває» Кейт Бромлі. А це такий типу ромком чи романтична історія про, про Рим. Здається, мені, мене це і зачепило. <laughs> До речі, можливо, я цю книжку також візьму з собою в подорож, тому що я, в принципі, ну, знаєте, романтичні історії – це те, що мене виводить із нечитуна, а <laughs> спробую. А книга Мірило Нікі Ерлік. Хотіла цю книжку, купила. Ну, також, якби вже, напевно, приїду додому, буду її читати. А це книжка «Антиутопія», типу антиутопія про те, як люди отримують всі повідомлення, де дізнаються, а скільки їм днів чи років залишилося жити, і як це впливає на суспільство. Казали, що книжка може в кінці розбити серденько. Почитаю. <laughs> Ще одна книжка з минулого книжкового фестивалю. Знаєте, це от я збираюся на наступний книжковий фестиваль їхати, а я не прочитала те, що, <laughs> те, що купила на е, попередньому. Книжкові хроніки Анімант Крамб, Лінь Ріна. Вона дуже прикольно виглядає. Дивіться, яка вона гарненька. Тут достатньо багато сторінок, чотириста вісімдесят сторінок. Так, книжку, яку я вже надкусила, але чомусь також застопорилася, щось, щось якось вона мені трошки занадто депресивною видалась. А книжка із життя маріонеток Тіджі Клюн. А тут взагалі головний герой хлопчик, ну, хлопець, і він живе з андроїдами, його батько андроїд, там ще кілька таких дивних роботів з ним живе. Я щось почала читати, і мене щось вона прям нагрузила. До речі, я дивилася інтерв'ю з авторкою канала «Непозбувний книгочитун», і вона якраз сказала, що вона любить депресивні книжки, в яких, в яких відбувається якийсь треш чи якась сильна драма. Але щодо себе я можу сказати, що мені такі книжки, ну, принаймні зараз, не заходять, тому що, а, не знаю, в моєму житті і так занадто <laughs> щось такого відбувається, і тому хочеться навпаки щось чи смішного, чи приємного, чи романтичного. А напишіть в коментарях, як у вас. А у мене тут цей світло. <laughs> Світло. Так, і дві ще книжки також надгризані. Я думаю, все-таки їх закінчу. І також я їх колись ще слухала в аудіоформаті, потім вирішила, що мені треба паперова копія, хоча я також на половині десь кожній зависла. Книжка «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети». Також вона у мене десь вже впала. І книжка «Атомні звички. Легкий і перевірений спосіб набути корисних звичок і позбутися звичок шкідливих».
А, ну, знову ж таки, це, напевно, найбільш популярні книжки зараз на українському книжковому, як це, ринку із нонфікшену, із саморозвитку. Але, звісно, вам ніяка книжка саморозвитку не, не, не допоможе, якщо ви не будете нічого робити, <laughs> якщо ви не там, якщо у вас якісь психологічні проблеми і ви не йдете до психолога, але, але можливо, вона мені допоможе. А, так, ну що, це були у мене такі книжкові плани на осінь. А я <laughs> маю надію, хоч якийсь відсоток із цих книжок я все-таки прочитаю. А, не буду купляти нові, нових книжок поки що. А, напишіть в коментарях, скільки книжок ви плануєте прочитати за осінь. <laughs> А, якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.